І всім алоха, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от пек фігурок. Це фігурки з мого дитинства. Я пам'ятаю в дитинстві, тільки коли вони вийшли, вони десь вийшли в Америці приблизно. Ось такі от статичні міні-фігурки по ScoobyDoo. Звичайно, це китайські, от, наприклад, які у нас тут появлялися, я дуже хотів з Дракулою. Цей я теж хотів через цього інопланетянина, цього хотів, з мумією, піратський. Оцей тут, коротше, близько п'ятдесяти фігурок таких от статичних, пов'язаних з класичним е, ScoobyDoo. Оце я купив вже в Польщі. Давайте ще давайте його розпакуємо і подивимося, чи воно вартувало. Фігурка, кстати, в мене лежить доволі вже довго. Да. Да, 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 да. Воно так доволі дивно пахне. А, що ж таке? Він тут в якихось порохах. Чи цей пластик вже так шуршиться? Ну, коротше, таке собі, звісно, не дуже. Давайте роздивимось першу фігурку. Це у нас ScoobyDoo. Ось так він виглядає. Ну, що я можу сказати? Ну, тут є Ханна Барбера, так, Made in China, але якість фігурки бажає бажати кращого. Доволі видно, що покраска така собі, фігурка статична. Скубі тут шолом, він тут в ролі гонщика. Да. Як поляки кажуть, шалу німа. Я ожидав чогось кращого. Ну, якщо для... Якби мені таку, такий пек подарили приблизно десять років тому назад, повірте мені, я би думав, що це найкращі фігурки на світі. Далі фігурка йде ось такого от інопланетяна, але він, як бачите, він якийсь пилюці, я не знаю, з чим це зв'язано. По-моєму, що це йшла якась хімічна реакція через те, що ця фігурка має світитися в темноті. І це якось фосфор почав з нього линяти. Чи що? Е, ну, коротше, фігурка сама по, е, з мультсеріала «Шоу ScoobyDoo», там, де вони розслідували, чому пропадають кораблі і літаки в Бермудському трикутнику. Це ось були такі от чувачки, грабіжники, які передягалися в цих інопланетянинів і, інопланетяни, і бешкетували. Сама фігурка класно виглядає, дуже доволі він такий трьохрукий, нахилений, величезна башка, але Щось, щось не то з цією фігуркою. Чи це вже з руками як із пластику, чи вона довгіший час лежала на сонці, бо тому що в мене вона була схована від сонця, ці фігурки. Е, шкода, що не положили ніякої ні карточки, ні нічого. Ну, ладно, ну, коротше, такі от фігурки. Е, якщо оцінювати від одного до десяти, то чотири. Може, її можна помити, ще врятувати, але е, тримати такі в колекції я не буду, я їх зараз просто викину. Да. Не знаю, на що я їх купляв. На пачці тому, як я їх замовляв, вони виглядали в рази краще. Думаю, для відео фігурки по ScoobyDoo класно, але е, виявилося, що е, вони того не вартували. Тих двадцяти злотих, чи скільки там. Не знаю. Я чуть-чуть розчарований. Ну нічого. Буває. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал. Бажаю всім гарного дня. Чао!